Сотні тисяч південноамериканських річкових черепах уже вилупилися цього сезону на піщаних берегах річки Гуапоре. Вона тече вздовж кордону Бразилії та Болівії.
Це найважливіше місце у світі для гніздування гігантських американських річкових черепах.
Південноамериканські річкові черепахи – одні з найбільших прісноводних черепах Латинської Америки. Вони виростають до метра і важать 90 кілограмів. Щороку наприкінці вересня коло 80 тисяч самиць роблять гнізда і відкладають яйця на берегах Гуапоре. У цей час у регіоні скупчується найбільше черепах, ніж будь-де на планеті. Дитинчата вилуплюються із середини грудня й понині. За місцями гніздування спостерігають працівники Товариства охорони дикої природи. Раніше популяцію американських черепах обчислювали мільйонами, тепер вона дуже зменшилася. Екологи охороняють яйця від браконьєрів, а також під час гніздування підраховують дорослих самиць за допомогою дронів і тепловізорів. До цієї роботи вони залучають і колег із Болівії.
Черепахи гніздяться на території двох країн, тому дуже важливо координувати дії і працювати разом, щоб зберегти цей вид.
WCS has been working with a group of scientists to use novel technologies such as drones and thermal images in order to
Черепахи відіграють важливу роль у природі. Вони переносять насіння, допомагаючи відновлювати рослинність уздовж річок. Співробітники Товариства охорони дикої природи розробляють стратегію збереження американських черепах. Вони хочуть узяти території, де гніздяться рептилії, під охорону.